У ворота готелю губернського міста Н в'їхала досить гарна невелика ресорна бричка, якою їздять холостяки, відставні полковники, штабс-капітани, поміщики, що мають близько сотні селянських душ. Місто Н. Чи не Полтава?
Скаржитись? А хто тобі допоміг шахрувати, коли ти будував міст і написав дерева на двадцять тисяч, тоді як його і на сто рублів не було? Та скажи держиморді, щоб не дуже давав волю кулакам своїм. Він для порядку ставить ліхтар під оком і правому, і винному.
Так, здається, дійсно, Чичиков приїхав саме у Полтаву.
Унтер-офіцерша набрехала вам, ніби я її висік. Вона бреше, їй Богу бреше. Вона сама себе висікла.
Хм. Чим не типове губернське місто, провінція Руської імперії часів Гоголя? Але в даному разі це й не так важливо. Важливіше інше. Які обставини пересадили українську старшинську еліту зі степового коня в катеринівську бричку на ресорах? Чим вторований шлях від непокірного Тараса Бульби до виродженого українського панства? Поглянемо з висоти орлиного польоту. По катастрофі тисяча сімсот дев'ятого року, зв'язаною з перемогою Петра над Карлом, переважна частина старшинської шляхти була приголомшена могутністю нової імперії. Козацька верхівка не тільки замирилася з російським режимом, а навіть запишалася полтавською славою. В нових умовах пани швидко починають переорієнтовуватися.
Навіть перший пам'ятник Петрові у Полтаві будується стараннями і коштом запорожця Руденка. І саме в той час, коли Січ доспівує свою лебедину пісню. Нет, прошло времечко, не увидать больше запорожцев. І як пішло моє життя в Петербурзі, як тут холодно. І вітання, і рукостискання часто, можливо, щирі, але мені звідусіль тягне морозом. Я тут не на місці. Після реформ Петра Першого в Катерини Другої найбільші заслуги перед імперією. Цариця Німкеня проводить один з найефективніших заходів, аби запобігти в майбутньому навіть самій можливості відновлення державності України. Дарує українській шляхті так звану жаловану грамоту, яка урівняла її з російським дворянством. Чиновник чотирнадцятого класу, керуючись почуттям синівської любові, передає колезькій асесорші Марії Іванівні Гоголь-Яновській нерухоме майно в Полтавській губернії. Наша знать перестає бути національною аристократією, лицарством взагалі. Вона розколюється як цілісність і вливається в безлику чиновницьку касту імперії. Кар'єризм, улесливість перед царедворцями, роздута пиха від причетності до дворянства, зневага до всього національного, щоб вислужитись. Ці риси стали здобутком імперської селекції. Вони тоді затьмарили одвічні, найблагородніші ознаки української ментальності. В Київ, Полтаву, Глухів, інші міста України все частіше відвідували пишні кортежі царських карет.
На всевожделенное прибытие гриміли фанфари, складались помпезні оди, будувались нашими земляками тріумфальні арки. Самолюбство нових дворян тішилось свідомістю власної належності до всіх цих пишнот і почестей. Ще ближче, ще ближче. Ось він. Сам государ-імператор. Боже всемогутній, за десять кроків від мене. Хай живе імператор! Ура! Навіть у частини досить благочинної української знаті національне світосприймання атрофувалось, як небажаний придаток. Типовим для цієї точки зору є слова дворянина, нащадка однієї з найславетніших українських шляхетних родин Віктора Кочубея. Хоч і народився я хохлом, я більший росіянин, ніж хто інший. Моє становище підносить мене над усякими дріб'язковими міркуваннями. Ось і вся його національна політика. Інший український дворянин, найщедріше обдарований талантами і обсипаний царськими милостями, канцлер Олександр Безбородько висловлювався більш конкретно. Росія – це країна самодержавна. Самодержавство постає для неї єдиною природною формою правління. Всі заперечення цього твердження безплідні, поза якнайменше послаблення його принесе людям незлічені лиха. І до такого нікчемства, дріб'язковості, гидоти могла дійти людина? Могла так змінитися? І схоже це на правду? Все схоже на правду. Все може статися з людиною. Отже, самі українці часто були найбільшими ворогами ідеї української самобутності. Ці нові пани втратили кращі національні риси і поступово стали новими холопами самодержавства.
І, можливо, непомилковим буде твердження, що ця провінційна психологія була одним з факторів, наслідком котрих для України була довга ніч бездержавності. Ах, який втішний був сон! Снилася країна батьків, Псьол і Ворскла, і діти в широченних парусових штанях, в солом'яних брилях. Снилася мати, мати плакала, кликала до себе. Гіркою іронією долі є і те, що саме на Полтавщині, в середовищі зненаціоналізованого дворянства, з'явився на світ Микола Васильович Гоголь, найвизначніший майстер художньої прози, якого народжувала коли-небудь українська земля. Нащадок Остапа Гоголя, полковника Брацлавського. Але вже спадкоємці цього Остапа користувались привілеями, яким наділила їх Катерина Друга. Кріпачили селян, затверджували дворянські герби і чесно служили російській короні. Інстинкт самозбереження і благополуччя формував їх погляд на Україну як хоч і любу серцю, але лише частину Російської імперії, до того ж невід'ємну. Як відомо, і дія творів письменника відбувається на теренах України. І всі персонажі, за винятком хіба жандарма з Петербурга, є наші любезні земляки.
Те, що Гоголеве слово не втілилось у мову свого народу, є виною середовища і трагедією нації. А ще як ностальгія, як теплий куточок, де можна і сьогодні відігріти душу. Розповідь про нашу старосвітчину. Про життя старих національних, простосердечних і разом з тим багатих родин, які завжди становили цілковиту протилежність тим низьким малоросіянам, що запосідали як сарана в палатах урядових установах, лупили останню копійку своїх же земляків, наводнювали Петербург ябедниками, наживали нарешті капітал і урочисто добавляли до свого прізвища, яке закінчується на О, літеру В. Нудно на цьому світі, панове. Плакати про старовину, бажати повернути її – завжди даремне діло. Ми знаємо добре, що того, чого ми хочемо, не було ніколи на світі, а тільки буде колись, як люди стануть далеко розумнішими, ніж тепер. Одначе оглядатись назад треба, щоб знати, через що стало тепер так гірко, щоб не помилитися знову. Микола Драгоманов.